Раки, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. В цьому відео ми з вами розглянемо трансформації, вібрації, ваші зміни у місяці серпні. Я завжди роблю незвичайні стандартні розклади, коли йдуть фінанси, робота, особисте життя. Ми говоримо з вами про внутрішні інсайти, про те, що вас sie bewegt. Оскільки я живу давно в Німеччині, використовую також німецькі слова. Тому ми вчимо з вами німецьку за допомогою таро, психології і взагалі такого чарівного пендаля. Перше, для вас загальна енергія серпня, тобто з якими енергіями ви входите в цей місяць і на що вам потрібно звернути увагу. Інколи буває, що у вас стільки тем, ви просто не знаєте, за що взятися. А зараз ми з вами витягнемо карту, щоб так звузити територію пошуку, чим займатися вам, раки, у серпні. Так, двойка пентаклей. <laughs> Якраз про те, що я говорила, карта вибору. Не знаю. І хочу те, і хочу це, і ваше дно колоди йде двойка жезлів, якийсь новий шлях. Ви маєте обирати. Тут може бути дві роботи, які вам пропонує Всесвіт. Можливо, бути головна робота, і ви сказали, хочу ще йти працювати, підробляти. Може, два партнера. Можливо, ви будете обирати між бути-не бути. Зараз навіть подивлюся, між чим будете обирати. Тут паж Пентаклі стоїть, ви знаєте, може бути якесь навчання, чи йти на навчання, чи не йти на навчання. Або буде вибір щодо дитини. Чи хоче ваша дитина сюди приїхати? Буде питання, мама, я хочу до тебе, чи хочу взагалі поїхати від тебе до тата. Зараз класична ситуація в багатьох українських родинах, коли мама приїжджає з двома дітьми, потім син, дуже часто син, донька лишається з мамою, а син каже, мама, я хочу поїхати до тата, мені тут тобі некомфортно. Тому у вас буде така ситуація вибору, пов'язана з дитиною. Можливо, ви будете определяти його в школу, чи якраз серпень гарний час. Будете шукати, чи цей варіант підійде, інший кращий в школах. До речі, буду робити відео про те, як діти з 4 класу йдуть в 5, як допомогти своїй дитині зробити саме вірний якийсь от вибір в своєму житті. Тому подвійність, така дуальність буде вас переслідувати у місяці. Але я впевнена, що ви зможете. Давайте навіть витягну карту, що допоможе вам зробити цей вибір. Очікування. Сімерка Пентаклі – карта, яка каже, що почекай, ви маєте працювати на майбутнє. Тобто, щоб ви не обирали, обирайте те, що буде розвиватися. Вона не зразу зібрала той врожай, ця дівчинка. Тому ваш вибір буде в сторону того, що буде тривати. Я думаю, ті, кому треба це почути і зрозуміти, ті готові це зрозуміти, вони будуть знати. Наступна колода – це оракульна колода в нас Манари. Жіноча енергетика. Не просто жіноча, а сексуальна енергетика. Як у вас в цьому плані, шановні дівчата?
О, The hate nurtured with love. І любов, і не любов. Відносини з чоловіком, можливо, якщо ви чоловік, до речі, рак, ви мене дивитесь, то десь у вас є дівчинка, яка збирається вам ножа в спину всадити. Треба дуже обережно. Це тут такі відносини залежні, іначе люблю, іначе не люблю. І кохаю, і хочу, і не хочу. Тому тут такі от страждання. Тому будьте, будь ласка, обережні. До речі, ви бачите, чоловік митець, прямо він такий. Тобто Галатея і Пігмаліон посварилися, назвем це так. Подивіться, будь ласка, відносини, в яких ви зараз знаходитесь, чи вони вам приносять задоволення, чи, можливо, ну, якщо ви садомазо, тут проблем нема, тобто <laughs> вони вам приносять задоволення. А якщо ви у токсичних відносинах, от правильне слово знайшла, то подумайте над тим, чи воно вам треба, щоб ваш партнер стояв з тим ножем. До речі, що може бути цим ножем? Це може бути слово, це може бути образи, це можуть бути якісь маніпуляції. Не завжди це предмет. Слово може справді більше ранити. До речі, от ви дивитесь зараз на цю карту, є у вас якісь асоціації? Я впевнена, що словами наші аб'юзери, да, вони більше тирани ранять чоловік або жінка також. Жінка може бути також аб'юзером. Мама аб'юзер – це в нас взагалі проблема всіх. Тому подбайте про своє оточення, з ким ви спілкуєтесь, і дуже обережно. Наступна колода – це в нас оракульна колода Джиро Марчетті. Що ж нам він скаже? Взагалі внутрішні процеси, на що вам треба звернути увагу, запитати свою душу, як ти там, сонечко, поживаєш. Ой, яка в нас краса! Це новий початок. Яка краса! Відкривається ящик Пандори, і звідти замість того, щоб летіли якісь хвороби, в нас вилітають голуб. Це пташка світа. І дивіться, жінка ця виглядає, чи чоловік, хто у нас повний місяць тут, як шут, як дурак, новий початок. Якщо це перекликається карта з шутом в теж Джиро Марчетті, новий шлях. Карта говорить, можливо, це пов'язано от з вашими відносинами з цим чоловіком, він вас доб'є, чи ви його доб'єте. Передивіться залежність, і якщо ви зможете звідти вийти, бути чи не бути. Новий початок, оскільки у вас дно колоди, ось той, хто вас тримає, Тойфель, Це та сама залежність, це маніпуляція і нічого там хорошого нема. Які трансформації проходять зараз частинки вашої душі? Коли ми приходимо в це життя, то в нас вже є певна програма, яку треба, я кажу, ми або відпрацьовуємо карму, вибачте, або напрацьовуємо. От в даному випадку, яку лекцію треба пройти вашій душі, щоб та сама карма розслабилась і сказала: ну давай, будь ласка, переходь на наступний level, як у нас там уровень. Тако нахваталася з тих слів з багатьох мов, нормальною мовою не можу розмовляти. О, успіх! Ich weiß, dass zu lieben das höchste aller Ziele ist. Дуже цікава мандала. Успіх. Я знаю, що любити – це сама велика стрічка, тобто сама велика фраза. Любіть просто. Коли немає відповіді на питання, треба любити. І в першу чергу, я думаю, ви вже, той, хто мене бачить, розумієте, любити треба кого? Як це? Кого должен любити чертенок номер 13? Себе. Якщо ви не любите себе, то вас не буде любити ніхто. Це я часто бачу у відносинах мама-дитина. Мама все для дитини відвезла, занесла, прибрала, їсти поклала, в ліжку принесла, дитина каже, ну то йди, не заходь в мою кімнату. Любіть себе і показуйте дітям, і мотивуйте ваших дітей також робити щось для вас, а не тільки, щоб ви використовували оці відносини, щоб отримати любов. Діти дають нам ту любов, яку мама часто не отримає від чоловіка, від партнера. І ви намагаєтесь зробити все, що завгодно, віддаєте себе. Як казав Станіславський, серце віддаю дітям. Я додаю, що мозок вони вам самі виймуть, якщо ви їх не виховали вчасно. Тому успіх, дбайте про себе. Наступна карта, яку зараз витягну, це порада. Навіть пташки почали співати. Це порада від класичної таро Райдера Вейта, колоди. Яка буде порада для вас, близнюки, на серпень? Суд, старший аркан. І будуть відкриті гроби, і вийдуть таємниці. У вас якісь таємниці з'являться, які ви зрозумієте, побачите і будете такий от чіткий вид. Тут вирішення якихось судьбових справ у суді. Тут може бути закінчення певного періоду, ви кажете, там розлучення не збиралося, зробите. Не могла документи оформити. Все, що пов'язано з судом, буде чітко, той ангел грає на трубі, і це означає, треба собі признатися, що для вас є правильне, витягнути скелети з шкафу і вже закінчити отой період незрозуміння, коли ви не знали. У вас тут також йде новий початок, вони перекликаються, новий початок, нові емоції. Може, це пов'язано також із цими відносинами з жінкою, яка є підступною. Або ви свого партнера, скажімо, хотіли б прибити, да, або ваш партнер тут тільки чекає від вас. По карті суд це може бути ще кармові якісь отработки. От просто коли я вам сказала про карму, може, ви і допоможете якійсь дівчинці переплисти через річку і відпрацюєте свою карму. Тому напрацьовуєте, відпрацьовуєте, залежить від вас. Я бажаю, щоб цей місяць був для вас потужним в плані змін і ви вийшли на новий рівень вашого розвитку. Як завжди, якщо вам потрібна консультація, ви звертайтеся в приват, ми проведемо психологічну консультацію, таро консультацію, для того, щоб ви знайшли свій орієнтир, оту зірочку, яка вам допоможе. На все добре.